Доброго раночку, привітики, готую сніданок. Слухайте, я вчора купила таку смачну солодку ароматну полуничку. Ось вже закінчується ця коробочка. Закінчується, і вирішила сьогодні на сніданок приготувати вівсяну кашу з полуничкою. Я такий сніданок дуже люблю, в Україні часто готувала. Кашку я вже зварила з вершковим маслом, додала туди молочко, вона така молочна. Спочатку варю у водичці, вона коли приготувалася, додаю вершкове масло, молочко і розмішую. Тоді вона така м'якенька, молочна виходить. І додаю зверху просто шматочками полуничку. А, ще забула, додаю ще медочок. Нещодавно ми його придбали, якийсь він тут квітковий, для коктейлів називається, якось так. Я дуже люблю додавати мед у вівсянку, це дуже смачно. Ну і такий підсолоджувач до каші. Дуже часто такий сніданок в Україні готувала. Так, трішки полунички зверху. Аліса також дуже полюбляє і полуничку. Саме <laughs> Аліса з'їла майже все, тому що полуничка прям, дуже класна була. А в мене ще є заморожена малинка, то додам також. Женя вівсянку не любить, для нього наш стандартний сніданок, яєчня, канапки з сиром, авокадо та помідорчиком і помідори, і овочі. Так, і я ще тут дістала шматочок червоної рибки розморожуватися, то його засолю і буде також до сніданків нам. Так, ще дістану зараз заморожену малинку. Я нещодавно покупала заморожена полуниця, малина коштує недешево. Полуницю дешевше купувати свіжу, а ось малинку дуже рідко можна зустріти, якось тільки декілька разів в магазині, в супермаркеті я зустрічала, і то вона досить дорого коштує. Такі нам звичайні ягоди, до яких ми звикли, лохину. Інколи можна зустріти, але знову ж таки коштує недешево. Так, трішки малинки. Добре. І все. Можна ще бананчик додати. З бананчиком також дуже смачно, але коли я була вчора на базарі, бананів не було, то будемо сьогодні без бананів. Ось такий в нас сніданок. Ще заварила чай, поп'ємо чай і будемо рухатися кудись на прогулянку. Добрий ранок вам нарешті. <clears throat> Ми зібралися, йдемо в кав'ярню попити каву. Як завжди, <laughs> десь біжимо, спішимо, поспішаємо. І на ходу, на бігу вам знімаю все. Але ось таке життя.
Ось так, дивіться, на вогні, <clears throat> на відкритому починають. Hello! Yeah.
Tết Tết.
Tet, yes. До Тет починають готувати ось так, в таких величезних каструлях.
Banh Chung Việt Nam.
Banh Chung, yes.
Banh Chung Việt Nam ăn Tết, Tết.
Yeah. Це готують в'єтнамський пиріг. Я вам показувала вже його в супермаркеті. Ось саме так він готується. <laughs> Thank you so much. Bye. В позаминулому відео, коли я була в супермаркеті Go, робила деякі закупи, я вам показувала цей пиріг. Він такий квадратненький, це пресований рис, всередині начинка якихось бобових і м'яса. Це традиційний рисовий пиріг, який готують в'єтнамці на свято Тет. Його готують саме ось так. І цей тиждень <laughs> скрізь будуть такі кастрюлі стояти по вулиці. Ну, не скрізь, але в багатьох місцях це можна буде побачити саме на такому відкритому вогні, на кострі, на вогнищі будуть його готувати. Я коли вперше приїхала, ми коли приїхали у В'єтнам позаминулому році, це вже наш третій Тет у В'єтнамі, то я була просто здивована. Ми напередодні приїхали, і я просто не розуміла, що відбувається. Це так в'єтнамці готують, чи що. <laughs> Вони і якісь страви, якусь їжу, не тільки пиріг готують, і карі дуже сильно розповсюджено тут на свято, звідусіль, з усіх будинків буде запах карі доноситися, будуть готувати. Ось і святкування буде прямо на вулиці, прямо, ну, в'єтнамці виносять, в них це дуже розповсюджено, свої столи, стільчики на вулицю і ось так святкують. Тож, потрапивши напередодні свята Тет у В'єтнам, я <laughs> не могла зрозуміти, чи це таке відбувається постійно, чи так живуть в'єтнамці, чи взагалі що це таке. Ну, а потім з часом уже звикли, зрозуміли, що це лише на свято, так, бо перший рік було дуже багато чого дивного, незвичного, незрозумілого, тож важко було розібратися з цим всім. Хочу вам ще показати ось так накритий стіл, прикрашений. Не буду ближче підходити, бо там людина молиться. Hello. Can I show? Thank you. Ось так, бачите, накритий стіл, багато різних страв, пахощі стоять, квіти, півень з запнутими <laughs> в дзьоб крилами, рис, рибка, спрінгроли, якийсь супчик, кальмари, свічечка обов'язково стоїть. Ну, ви бачите, скільки всього на столі, стіл накритий багато, фрукти. І ось така картонна конструкція. Я обов'язково подивлюся, що це і як вона називається і для чого вона, тому що не в курсі. І ось традиційно ось такі кольорові кульки, їх потім на дорогу висипають, ну і цигарки там. Несправжні гроші, папірці кольорові, це все спалюється на багатство.
Ось так гарно накритий стіл для... Таким чином в'єтнамці поминають своїх померлих родичів, а особливо перед великим святом, яке називається ТЕТ. А знаєте, що мені ще імпонує у в'єтнамцях, <laughs> у В'єтнамі? Це те, що вони з радістю йдуть на контакт, і коли я щось там запитую з камерою, вони з великим задоволенням відповідають, ну, типу, приймають участь <laughs> у моїх зйомках. Знаєте, мабуть, я коли дивлюся відео дівчат-блогерів там з Європи, то, ну, намагаються, є таке правило, що не показувати людей, особливо дітей на відео, ну, тому що не всім це подобається. Ось і там можуть поскаржитися на тебе. У В'єтнамі, В'єтнам – це інша планета взагалі. В'єтнамці з великим задоволенням відповідають, якщо бачать, що їх знімають на камеру, позують, там намагаються щось пояснити. Тобто взагалі немає ніяких проблем. І це дуже класно, знаєте, люди відкриті. Ми сьогодні йдемо в кав'ярню Венус, там, де гірка, дитячий майданчик є в кав'ярні, там, де такий невеличкий басейн з карпами кої. Але друзі вже <laughs> щойно позвонили, вони приїхали раніше, що кав'ярня зачинена. На свято ТЕТ кав'ярні, ресторанчики, заклади, різні оці пересувні візочки з їжею, все буде зачинене, навіть великі супермаркети. Не знаю, скільки днів в цьому році. Перший рік, коли ми приїхали у В'єтнам, ми в супермаркет, мабуть, днів 5 точно не могли потрапити, тому що я вже сказала, що ми приїхали напередодні, я в чаті читала, що тут потрібно запастися їжею, але якось подумала, та ну невже це супермаркети будуть зачинені. Ну, один-два дні там є якийсь запас їжі, але ж як я помилялася. Їжею потрібно запастися, що я зараз і роблю. А добре, що в минулому році міні-маркет Moon Milk був відчинений. Я кожного дня не перевіряла, не ходила, але в ті дні, коли я ходила, він був відчинений. Можливо, на сам ТЕТ він і не працювати буде там якийсь день-два, але потім відчиняється. Перший рік, коли ми приїхали, я про існування цього супермаркета не знала, можливо, він також працював, але Коли ти тільки приїжджаєш в іншу країну, в якесь інше місто, для тебе багато чого незвичного, де купувати, де що брати, все незрозуміло і невідомо. Уже потім з часом, коли трішки адаптуєшся, то вже стає все більш логічно зрозумілим. А перший тиждень, перший місяць тільки починаєш адаптуватися до цього міста, ну а вже згодом вже розумієш, тут я куплю дешевше, а тут брати не буду, бо тут не сама краща ціна, ну загалом. Типу цього. Тож вела до того, що багато місць буде зачинено. Декілька кав'ярень, які ми відвідували, ми запитували, як вони, який графік роботи, як працювати будуть на свята, щоб ми розуміли, щоб вже не бігати по місту і не шукати відчинену кав'ярню вранці. І сьогодні, верніше вчора, коли ми сиділи з друзями, пили вчорашню каву, то домовлялися сьогодні піти в кав'ярню Венус, бо зазвичай по п'ятницях ми ходимо в кав'ярню Гом, але кав'ярня Гом вже зачинена, багато кав'ярень вже зачинені, тож і ми знали про це і вирішили, що підемо у Венус. І собі на увазі мали, що, можливо, вона також буде зачиненою. Ну, будемо зараз всі разом щось інше шукати. Ще багато є закладів, які відчинені, тож зараз кудись перебудуємо свої плани в інше місце. Це взагалі не проблема. Незважаючи на те, що у місті дуже велика кількість туристів, відпочиваючих, іноземців, в'єтнамці все рівно святкують своє свято, свій Новий рік Тет. І мені в коментарях писали якось, що Новий рік, якісь великі свята, це ж для торгівлі самі <laughs> вдалі, самі вигідні дні, що торгівля найкращий прибуток в цей час має, але у В'єтнамі абсолютно по-іншому. Свято значить свято, значить відпочивають всі, святкують всі. Дуже важливий час для того, щоб провести час з родиною, з рідними, разом десь провести цей тиждень. Зазвичай в'єтнамці намагаються, якщо є родичі та рідні десь в селі, то виїхати до них і ось цілий тиждень там святкувати. Ось кав'ярня Венус, вона зачинена, не працює. Друзі запропонували кав'ярню неподалік.
Ця кав'ярня працює, але тут занадто дорога кава. По 100, 120, 150 тисяч за каву. Тут якісь спеціальні зерна. Тож сюди ми не ходимо. Це трішки задорого для нас. Йдемо в кав'ярню About Us. Ми там не були, але друзі хвалили. Там також не бюджетні ціни, але вже за компанію з усіма йдемо. Така досить популярна кав'ярня About Us. У крайньому разі від друзів я про неї чую. <laughs> Заходиш ніби в якусь стару хату. Таке все старе. Зараз друзі перевірять, чи є місце для нас, бо всі столики зайняті. А коли кавою пахне гарно. Так, ну що ж, в цій кав'ярні нам місця не знайшлося. Не цього разу ми тут будемо пити каву, йдемо далі, будемо щось інше шукати. Coffee Workspace, ось такий заклад. Тут відчинено, тут вони їжу продають, і кава, різні напої. Спробуємо тут попити каву, тут місця є. І ніби кава та напої більш-менш по адекватній вартості. Давайте ближче подивимося. Так. Все окей. Вже якось ми зустрічали таку кав'ярню з такими кабінетиками. Бачите, можна прийти, попрацювати. Я вдруге таку бачу. О, хтось хоче поспати. Аліса, сюди туалет. Так, наша кава готова. Я сьогодні Жені замовила просто білу каву. Оце, а собі замовила з... Як це називається? Ні, все добре. А собі замовила з арахісом. Але я так зрозуміла, без молока вона буде. Зараз спробую, розповім. Так, ну що я вам скажу? Кава з арахісом навіть непогана. Досить міцна, мене може труханити від цієї кави, але нічого. <laughs> Добре, що хоч таку поп'ємо, добре, що хоч таку знайшла, але для мене вона трішки заміцна. Так, каву ми попили, тепер одна справа, яку потрібно вирішити, це сходити в банкомат, зняти готівку. У мене вчора закінчилася готівка, я була на базарі і витратила все, що було. Тепер потрібно зайти і зняти, тому що будуть свята, щоб не залишитися взагалі без грошей. Бо є такий варіант, що не скрізь приймають картку, не скрізь можна розрахуватися карткою.
А так як будуть свята, то, можливо, банкомати чи не працюватимуть, чи готівки не буде. Всяке може бути, щоб про всяк випадок, як то кажуть, тож зазвичай ми в VP-банк знімаємо готівку, там менша комісія, але тут неподалік є також банкомати. Там трішки більша комісія, але все рівно не гігантська, як то кажуть. Зараз я не хочу вже кудись їздити кататися, бо знімемо тут, бо ну, якщо витрачати кошти на таксі, на байк-таксі, то це буде те саме по затратах, майже те саме, що і зараз я в іншому банкоматі зніму. А ще ми зараз йдемо по дорозі, і ось тут в ряд ростуть такі дерева і гарно цвітуть рожевими квітами. Я пам'ятаю, як ми тільки приїхали в Дананг, цією вулицею йшли, якраз було свято Тет, і майже нікого не було. Вулиця майже була порожньою, ми йшли, так багато цих квітів було, пелюсточок на землі лежало, так гарно було. Пам'ятаю, що тоді я була вражена. Отак, такі в мене спогади. Сьогодні нам пощастило, готівку ми зняли, швиденько впоралися, навіть черги не було. А тепер на свята ми з грошима забезпечені готівкою. Тепер йдемо в магазин Moonmilk. Потрібно щось придбати, щоб приготувати на обід. Хочу вам показати, дивіться, скільки яєць понаскладали. Заготовилися до ТЕТ. Щойно подивилися, магазин буде працювати, але там години роботи будуть трішки змінені, але не критично. Пізніше вранці, раніше ввечері будуть зачинятися, але магазин зачинений. Це є і куряче філе, і різні види фаршу, і курячі, і свиний. Я знаю, що і говядина якась є, яловичина, ось, вибачте. А ось є і шматочками м'яско, якесь і рибка є тут, ось різна ковбаска нарізана. Так що голодні не залишимося. Я взяла куряче філе, зараз буду запікати по 94 тисячі за кілограм. Так, купили м'яско, кукурузку на салатик, йогурт, молочко в маленьких пляшечках для Аліси з пробіотиками. Але дізналися саме головне. Те, що Moonmilk буде працювати на свято, і графік роботи також я дізналася. Ну, загалом, Moonmilk буде працювати, і це вже дуже добре. Ми з вами йшли в 10 годин, і ось ця кастрюля тут варилася, той пиріг. Зараз 13:40, і він ще продовжує варитися. То він дуже довго, майже там цілий день він готується, той пиріг, його довгий там процес. Ось так на вогнищі цілісінький день його запікають. Так, а ми вже майже вдома, йдемо також готувати на обід щось смачненьке, так, Аліса? Тут ось вже готель, один із готелів котрі біля нас будувалися. Цей ось вже завершують, вікна встановили. Цей був завершений, вже тут і люди живуть, а ми вже вдома. Так, а у нас вже вечір, і ми з Алісою їдемо сьогодні на стадіон покататися на роликах. Знову маємо зустрітися з друзями. Аліса там пограється. Ось наші власники наших апартаментів привезли квіти, бачиш, мабуть, вже купили. Тут поставлять, в минулому році стояли квіточки. Ось до тета, бачиш, повісили такі на дверях, Аліса, прикраси. Я не пам'ятаю, в день висіли чи ні. Повісили, зараз висять. Їдемо, викликаю таксі та їдемо. Через додаток викликаю байк, таксі-байк. Ось нам зараз шукають водія. Має бути 12 тисяч донг наша поїздочка має коштувати. А їхати 1 кілометр. Я викликаю електробайк, це корпорація VinFast, ось такий бірюзовий, як он таксі поїхало, такі ж самі і байки їздять.
Я люблю бірюзовий колір.
Вони трішки дешевші, ніж Граб. Так, ще нам не знайшли водія. На годиннику у нас 18:50. Я зараз випадково кутиком ока побачила полум'я і вирішила вам зафіксувати, показати, що та кастрюля до сих пір горить і там все вариться. Я не знаю, можливо, вони там щось вже міняли, змінювали, можливо, там вже інша страва готується, але ось так, цілісінький день туди підкидають дрова і готують їжу. Бачите, там і така велика кастрюля, і менша біля неї стоїть. Оце все буде готуватися. Не буде готуватись, там воно все готується. Отак цілісінький день. Ось, ну я так підозрюю, що цілісінький день там той пиріг готується. Так, а ми чекаємо нашого водія, щось він довго там, ось якесь сповіщення прийшло, мабуть, вже має під'їжджати. Так, ми на стадіоні, тут бачу, хлопці займаються баскетболом на майданчику, але взагалі стадіон майже порожній. Там завжди якісь дитячі секції, футбол, там щось ще відбувається, але зараз там навіть світло вимкнене, тож на свята стадіон буде порожній, нікого тут не буде, можливо, хтось буде грати, приходити в баскетбол, можливо, в денний час. Я пам'ятаю, перший рік, як ми тільки приїхали, то, мабуть, через тиждень, ну, якраз розпочався ТЕТ, і нас занесло на цей стадіон, то тут майже не було людей. Там трішки в баскетбол Женя пограв, Аліса щось також трішки погралася, зовсім було порожньо. А потім свята закінчилися і всі активно давай займатися спортом. Так буде і в цьому році, скоріш за все. Ми поки що, Аліса там на майданчику грається, чекаємо на наших друзів. Тут на мене рюкзак, сумка з роликами.
Загалом запакувалася, взяли все необхідне. Зазвичай ми на стадіон приїжджали на самокаті, якщо просто погратися Алісі, але з роликами, з рюкзаком, з цим всім, мені Алісу ще на самокаті тягти, то трішки заскладно. Тому ми і викликаємо таксібайк і їздимо на таксібайку. Ще тут неподалік є Мунмілк, як завжди заходимо ще щось докупити, ще щось взяти увечері, то приїжджаємо вже завантажені. Тож самокат нам зараз не дуже зручно. Мені не дуже зручно брати, бо, ну, затяжко. От. Що ж, буду завершувати на цьому, мабуть, сьогоднішнє відео, сьогоднішній влог. Я думала, це на сьогодні все, але це не все. Я забула за дуже важливу справу, яку ще не зробила. Це я не купила подарунок власникам наших апартаментів. Женя мені написав, що вони прийшли, нас уже зі святом ТЕТ привітали і подарили подаруночок, подарували подаруночок.
Нам
Так, а я відтягувала цілий тиждень похід в магазин купити щось, щоб їм також зробити якусь приємність. От, тож зараз зайду в Вінмарт, там щось куплю для них смачненького. Ну, зазвичай солодощі якісь дарують. <laughs> Я вже не запитала, що нам подарували. <laughs> Він сказав, що в'єтнамський пиріг. Тож будемо з вами його пробувати і цього разу. Буду вам показувати, пригощу своїх друзів, щоб вони також познайомилися з цією стравою. Ми зараз йдемо в Вінмарт, щось будемо обирати з Алісою, бо також потрібно зробити подарунок. Так, що можна купити? Дивіться, ось такі набори. Кава 99 тисяч донг, але каву ми дарувати не будемо. Тут ось якісь набори. Що тут таке є? Бісквіт асорті. Якісь солодощі, ну, печиво якесь 59 тисяч і 145 тисяч. Тут що? Незрозуміло. А, тут також ось різні смаколики. Так, ось якісь подарунки.
це надто довго трішки.
Це трішки дорого, я не знаю, що тут є. Також ось такі солодощі тут. Ось такі спаковані подаруночки. Так, давайте ще подивимося щось. Ось таке печиво. 49 чи 84.
Я ще одне печиво побачила.
Що тут ще є? Давай не подивимося. Угу, таке печиво.
О, і ще побачила.
Так. Угу.
А мамен.
Так, я купила ось такий подаруночок, ось такий пакет. Коштував він 85 тисяч донг. Тут ось такі солодощі, там якесь печиво, якісь кексики, ще щось солоденьке. Ну, я думаю, гарненько упаковано. Я думаю, їм буде приємно отаке отримати. І зараз мені ще Moon Milk потрібно, бо я забула, в нас хліба на сніданок немає. Потрібно ще багетик купити. Зараз швиденько зайдемо, їм подаруємо. Я сподіваюся, вони ще не сплять. Тож потрібно зробити таку зворотню приємність. Так, ну що ж, тепер точно все. <laughs> Ми завершили. Я викликаю таксі, байк і повертаємося додому. А вам бажаю гарного дня. Бувайте, до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.